Всім доброго дня нашим підписникам. Знову на зв'язку мені агросума Запрошуємо вас до нас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навісних аграцій даних. Є пропозиції для вас на деякі марки тракторів по дуже вигідній ціні. Завітайте до нас за більш детальною інформацією. Завжди будемо раді вас бачити у себе на майданчику. Покажемо, розкажемо. Є можливість протестувати прямо на майданчику. поїздити, попробуєте, який вам підійде. Наш асортимент тракторів не залиши вас без уваги. Ми думаємо, що з таким вибіром тракторів, як у нас, ви без трактора не залишитеся, а також є можливість прокредитуватися в деяких банках. Більш детальну інформацію надамо у нас на майданчику. Ми впевнені на 100%, що ви залишитесь задоволені. Ми знаходимося за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного, мирного та тихого дня.